Привіт, ти напевно вже й так все знаєш, але я повторю ще раз. Це челендж. Суть челенджу — виграти гру на основній своїй лінії всіма чемпіонами. На момент створення цього відео у грі налічується 169 чемпіонів. Ну це, коротше, це easy катка має бути на Еніці. На Еніці має бути easy катка, я на Еніці професіональний гравець на Еніці, так що умію, можу, покажу клас.
Так.
Стилю, як то кажуть, навалю. KFC матчер, Watermelon Liquor, АДК, бле.
<laughs>
Бле. I say rock, you say solid. Rock, solid, rock. <laughs> Сделал.
О, що за прикол? Не вкушу, не достав. Тебе вкушу. Що?
Я її можу вбити, диви. А, не можу, ще 100 нема. Ну, якщо попадеш, то вб'ємо. Хочеш, щоб ти попав на?
<laughs> Хоч щоб ти попав на. <laughs>
<laughs> Окей. Опс. О!
Закрінжив?
Ну, я тупанув, насправді. Якби я ульту дав, то вона би вмерла. Можеш прийти і вбити її. В неї нема флеша, в неї нема ульти.
Угу. Тобто в неї нічого немає, так?
Тобто вона full broke. Чудово, я собі получив, що хотів. Саппорт я собі оформив.
До тебе йде.
Ага. No, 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 no.
Ні, без шансу.
Не, це ужас. Lonely, I feel so lonely. I have nobody. I on my own.
І що тут? Куснути. О.
<laughs> Реверс інженер. Цей мальвін хоч і тупий, но є смішний, <laughs> окей.
<laughs>
Єть! Реакшн, як то кажуть.
Да, мені. Не вижу. Так.
Я теж.
Мгм.
Ну що за ой накидав.
Ау.
Доста було розваг, доста було жартів. Я пікаю Енні, беру Dark Seal, починаю стакатись люто і виграю гру.
Без шансу.
Ну, у мене простий план. У мене ніби таке, що я можу бути як другий саппорт, тільки з більшим уроном. Кіли я робити не буду, звісно, але урон буду жорстко вкидувати. Фармити буду класно. Чисто AFK фармер на лінії. Постараюся. І в тімфайтах участвувати. Симулятор ферми. Прикинь зробити веселу ферму на основі Ліги Легенд. Чисто вирощуєш крипів.
Да?
<laughs> Типа ти вирощуєш крипів, потім продаєш їх, от, щоб вони виходили з ліній, поняв?
<laughs>
<laughs> Прикольна концепція, мені здається.
Тупо з ульти влетіла і все, мене розпалили секундочку. Ого. Ну ти вмираєш. Хорош.
Джакс.
Джакс.
Бачу, я йду до тебе. Повзи в мою сторону, повзи, повзи. Мою сторону.
Ультанув.
Я бачу. Ти маєш ульту?
Без ульти по-моєму.
Убиван, ну і добре.
Поможеш?
Да.
Ну ні, вона вже все відбігла.
Тоже там, так.
Там тепається Мальзахар плюс.
Бачу, бачу. Вона тому і розворот дала, бо мультихард тепається. Вони йдуть двоє.
А, і все, тепер точно. <gasps> Попала. Ож. На, ну тут без шансів.
Тут я тебе подаю.
Бля, як я тупанув, як я тупо помер.
Там зв'язка Мальзахар плюс вона досить непогано.
Ну, бля.
І там Мефка, Люкса, та ну його.
Ну там.
<laughs>
Ні, там всі, там всі.
Пиздец, Кейтлін. Нам Беса забрала. Вон, чувак сидить. Флеш віддав. МФ ульт віддала.
Бачу, бачу.
МФ-ку бачив?
Да, у нас. Тоже тут. Десь бігала, але майбі вже нема. Ну, треба, коротше.
Відкусив нормально таку по-друге. Ух ти ж бляха. Ну тут треба відходити, походу.
Угу.
Ні, я тебе теж.
Не зможу даже ультанути! Я із стана просто не вийшов.
Бля. Навіть не встиг. Пиздец контроля.
Мінус одна.
МФ буде ульту давати, певно.
Напевно. О, Мальзахар ультанув.
Амбеса промахнулась ульту. Амбеса теж.
Застане обох.
Ульта промахнулась моя через те, що типу вона вмерла.
Чудово вийшло.
Де МФ-ка? Вон там.
Угу.
Тут Джакс.
Бля, застигла, ну не біда.
Ось підпушиться, чувак.
No! Як же я тупо ульту дав, з флеша не попав ультою, це просто ужас.
Ось Захар ульту віддав. А я живий.
Угу.
Ну, Захар без ульти.
Умирає чувак. Умирає ще один чувак. Можна закінчувати таке, так якби.
Ну що вже на що закінчувати?
Та ну твоє, як я біжу, зараз буду вам допомагати. Я нормально відтанчити можу.
Хорош, play, GG. Вот так от. Легко і просто.
Полегонько.
Еска. А урон 29 тисяч лише. Але, ну, типа, повільна катка була. І все 33 минути. Думаю, 30 тисяч непогано. На цьому все. Дякую за перегляд. Сподіваюсь, тобі сподобалось це відео. Якщо так, буду вдячний, якщо ти поставиш лайк на це відео і підпишешся на мій канал. Також в мене є Discord канал, в який ти можеш перейти і стати частиною нашого українськомовного ком'юніті по Лізі Легенд. Ну і бувай!